Добрий день, малята! Запрошую вас на заняття з мовленнєвого розвитку. До нас завітав Незнайко. У нього є багато різних цікавих завдань, але він не може їх виконати. Ну що, дітки, допоможемо йому? Дидактична гра «Визнач звук, який найчастіше зустрічається». Ножиці, нога, ніч, ананас, нитки, ніж, ніс. Визначили? Так, це звук Н. Наступне завдання – визначити і прочитати закриті і відкриті склади. Закритий склад завершується приголосним звуком, а відкритий склад закінчується голосним. Ан, он, ун, ин, на, но, ну, ни. Впоралися? Молодці, дітки! Наступне завдання. Визнач, скільки складів у слові. Кінь, оса, муха, борода, морозиво, шапка, жолудь, бджола, ведмідь, метелик, бегемот, колобок, лисиця. Молодці, дітки! А зараз подивіться на наступні картинки і складіть речення. Ось, наприклад, перукар стриже дівчинку. Кошеня п'є молоко, їжачок несе грибочки. Корова їсть траву. Молодці, дітки! Прочитайте речення. Що в них не так? Знайди відповідний малюнок. Тато ремонтує малину. Заплатили гроші в кашу. У річці плавають гриби. У зоопарку живе рис. Знайшли? Молодці! Наступне завдання. Послухайте уважно кожне речення. Запам'ятайте і повторіть.
Ми ходили в ліс і назбирали кошик грибів. Бабуся поливає квіти. У зоопарку ми бачили мавп, слона, бегемота і жирафа. Хлопчик Андрійко та дівчинка Марійка весело грають в м'яч. Ну що, повторили? Молодці! Незнайко вам дякую, що допомогли виконати всі завдання. До побачення, до нових зустрічей!